Звільнити Надію Савченко знову вимагали під стінами посольства Російської Федерації. Підтримати українську льотчицю прийшло більше сотні мітингувальників. Партійні соратники та небайдужі українці вкотре закликали керівництво Росії звільнити Надію і оприлюднили список тих, хто причетний до її ув'язнення.
74-й день Надія Савченко голодує у російському СІЗО. Аби ув'язнена не померла, її стали підгодовувати прибиральниці невеличкими шматочками шоколаду та солодкою кавою, розповідає її сестра Віра.
Вони бояться її втратити. Тому вони померти їй не дадуть, як мені сказали зверху там. Надя це просікла, просто демонстративно викинула ці всі контрабандні їжі і відмовилась від капельниць.
Віра каже, це не впертість. Сестра розуміє, що через голодування почалися серйозні проблеми із здоров'ям, тим не менш готова йти до кінця. Боротися за її свободу скільки потрібно готові і українці. Біля сотні небайдужих вкотре зібралися біля російського посольства підтримати землячку.
Щоб Надія відчула, що як нас буде багато, і що як в Москві почують, що ми сильні, ми дружні, ми всі за одне, тоді ми зуміємо здолати цього, навіть не хочу сказати як.
Народ дійсно буде виходити до тих пор, поки Путін не отямиться.
Хочу, щоб її сьогодні звільнили. Дуже хочу. Я в це вірю. І Господь Бог в це допоможе. Він нас сьогодні почув.
Втім, до мітингувальників, як і завжди, ніхто з представників посольства не вийшов. Російське посольство зараз дуже влучно відображає всю кремлівську владу. Сама будівля обтянута колючим дротом, а вікна наглухо зачинені залізними жалюзями. До них не достукатися і не докричатися. До акції долучилися і партійні соратники Надії. Принесли із собою так званий список Савченко з детальним переліком тих, хто причетний до незаконного ув'язнення. У ньому 35 осіб, серед яких президент Росії Путін та голова їхньої делегації в ПАРЄ Олексій Пушков.
Це в основному представники вищого керівництва Росії, а також тих судових структур, які сьогодні знущаються над Надією Савченко, проводячи абсолютно неадекватні ситуації, проводячи судові рішення, які не відповідають фактично ніяким нормам ні міжнародного права, ні прав людини і так далі.
Володимир Бондаренко каже, нині цей список рознесуть по усім посольствам європейських країн та США в Україні, аби держави застосували санкції по відношенню до цих осіб за зразком Магнітського. Ще один список вже до російського посольства принесли нині працівники військової прокуратури. 20 співробітникам ФСБ Росії висунуто підозру в скоєнні злочинів проти людяності під час Революції Гідності. Наталка Прогор, Олексій Ідрісов, TVi.